Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Щороку в Японії 10 червня відзначають День годинника. І за легендою, саме цього дня в 671 році в палаці японського імператора вперше з'явився хронометр. Ну і саме про годинник, як про такий невід'ємний атрибут декору уже зараз в кожній оселі, будемо говорити сьогодні разом з нашим експертом в галузі феншуй Давидом Векуа. Дійсно важко собі уявити оселю без годинника.
Ну, але перед тим хочеться все-таки спитати, а котра година, Давиде?
Котра година? Година говорити про годинник.
До речі, яке у вас ставлення особисте до годинника? Ви відчуваєте в ньому потребу в щоденному житті?
Так, а вже ж я відчуваю потребу. Зараз у нас у смартфонах у всіх є, зрозуміло, що ми можемо там подивитися час. Але все одно годинник, він має з точки зору феншуй, ну, такий певний сакральний сенс. Перші годинники, вони були сонячні, а вже ж.
Угу.
Тобто годинник, він постійно вимірює якесь положення нашої планети навколо Сонця.
Треба носити годинник чи ні?
Добове. Кому як...
Ну, тобто нема такого обов'язково, що треба годити.
Ні, ну, ніяких таких.
Я ж тобі казав, не спи з годинником, тут ти його носиш і носиш, носиш і носиш.
Ігорю, ти трошечки в іншу сторону зараз відхиляєш.
Добре.
От ви кажете, по феншуй, це такий, знаєте, вплив сонця і наше положення відповідно до сонця.
Так.
А зараз же ж ситуація якби трошки змінилася, ми начебто по сонцю не орієнтуємося, але все одно ж більше про те, яке значення має годинник в напрямку феншуй.
Ну, ми не можемо не орієнтуватися по сонцю, тому що коли сонце сходить, ми просинаємось.
Угу.
Тому наше все життя, воно підпорядковано і сонцю, і місяцю. Чому? Тому що місяць, він впливає на приливи, відливи океану, не чогось там, а океану світового. Сонце задає ритми будь-якого, ну, всіх наших дій, тому ми можемо думати, що ми не підпорядковані, але ми повністю підпорядковані, і наші біоритми, і організми, і розквіт
Природи.
природи і так далі. Тому ми дуже пов'язані з цим.
А я от дивлюся, нас тут четверо на дивані. У двох є годинники, а у двох немає. Про що це може свідчити? Як характеризувати людину? От нас з Ігорем немає, а у вас є.
Щасливі годинників не носять.
Вам достатньо телефону. Таке питання. Чи є якісь стандарти в феншуй, який має бути правильний годинник? Яка форма? Круглий, продовгуватий, овальний, металевий, дерев'яний.
Або, наприклад, настінні, пісочні. Тут же ж теж є інший напрямок, не лише по формі, але ще й по їх, ну, якби, наповненню механізму.
Так.
Так, ну зрозуміло, що годинник він має круглу форму. Чому? Тому що коло – це символ неба, тому що все рухається по колу, і тобто всі якісь еліптичні або колові енергії, вони нам дозволяють відслідковувати сонце.
Угу. Сонце.
Він має бути охайним, не створювати багато шуму та мати спокійний відтінок кольору. Тобто
Чому так? Не акцентувати на собі увагу маєте на увазі?
в будь-якому випадку годинник у оселі, він не має стояти, тому що це буде означати, що щось поламане, рух механізму не працює. По-друге,
То він має висіти на стіні, не стояти?
ні, я маю на увазі, що він має працювати.
А, має йти. Угу. Все зрозуміло.
Так.
Угу.
От, він може бути більш нейтральних тонів, тому що він і так привертає до себе увагу у оселі.
Угу.
А там, де наша увага, там наша енергія. Тобто ти дивишся тільки там, де є або рух, або щось для тебе важливе. І таким чином ця зона, там, де висить годинник у нашому домі, вона енергетично підсилена нашою увагою, тому що ми постійно на неї дивимося. І, відповідно, годинник має ходити. Не можна вдома тримати годинник, який не працює.
Угу.
Обов'язково треба або його позбутися, або продати, поміняти, або змінити
Змінити батарейку або
Угу.
батарейку, його полагодити.
Це настінні, це домашні, а ті, які ми носимо на руках, тому що вони бувають абсолютно різної форми. Це теж впливає чи ні?
Ну, через те, що годинник – це символ неба, а символ неба – це коло, то найкращі годинники – це круглі, рахуються.
Ага.
Тобто квадратна – це форма землі. Саме тому вся нерухомість має кути і так далі.
прямокутні форми.
І земельні ділянки мають кути і так далі. Тобто годинник – це енергія неба.
У нас зараз є макет квартири, ось такий на фліпчарті. Ми трішки зачепили тему, де потрібно розміщувати в домі годинник. І ви сказали, що годинник він підсилює ту зону, де він розміщений. Але ось давайте розберемо нашу наглядну квартиру і зрозуміємо, в яких зонах має висіти годинник.
Так, значить, у нас, пам'ятаєте, ми вже про дзеркало говорили, про ліжка, багато у нас такої є цікавої і корисної інформації щодо цього. Напроти вхідної двері годинник ми не вішаємо, тому що так само, як і дзеркало, дзеркало у нас відбиває входячу енергію, а годинник, він фіксує енергію. Ти заходиш і дивишся відразу на нього, а енергія має зайти, вона не має зафіксуватися ніде у приміщенні.
Угу.
Також ми не розміщуємо годинники у У спальнях. Там так, спальні краще не використовувати годинник, тому що у спальні тут має бути, пам'ятаєте, ми казали, що є активні зони, а є зони пасивні.
Ніде. Угу.
Так от спальня тут нам не потрібен зайвий рух, нам потрібно тут більше відновлювати енергію.
А як же, ну, я так можу спати, і зранку мене на ефірі ніхто не побачить.
Ні, мається на увазі, що настінні годинники, які дають ось цей постійний тік-тік відбивання.
А будильник? А, настінні. А, тобто лежати, там, якщо будильник стояти маленький, якщо
Будильник маленький може стояти? Ми зараз говоримо про настінні годинники ж.
Ми можемо їх ставити, але в будь-якому випадку тут чим більший годинник, або він більше ну, дає якогось шуму, краще тут не розміщати. Якщо це безшумні годинники, це можна, і вони не дуже великі.
Щоб не акцентувало на собі увагу і не
маленький будильничок.
Тобто,
концентрувало, да, маленький будильник.
Так.
я так розумію, що в спальні ми відпочиваємо, там має бути спокій, там руху не має бути взагалі.
Ну, він має бути, але не має бути надлишкового руху там.
Мінімально. Угу.
Тобто у нас спальня – це відновлення енергії. Ми говорили про те, що там і м'які поверхні і так далі.
Угу.
Тобто там треба така затишне місце, де можна відновлювати свою енергію. А у всіх активних кімнатах ми можемо вішати годинник. І у вітальнях, у робочих кабінетах, скрізь там, де є рух, так, зелена зона, у дитячих кімнатах теж можна вішати ну, годинник для того, щоб дитину привчати, ну, користуватися так.
Це зелена зона для годинника. Користуватися, по-перше, годинником, а по-друге, контролювати свій час і розраховувати.
Кухні.
Так, тобто у нас всі скрізь, де є рух, кабінети, вітальні, кухня, а вже ж кухня теж.
Кухня.
Тобто це всі активні зони там, де є рух. І там годинники, вони будуть нам потрібні. Цього року, 23-го року, у нас є два важливих напрямки – це південь і північ, де є сприятлива класна енергія. І можна вішати цього року годинники на південь і на північ. Нам потрібно підсилити там, де є класна енергія, прибутку, заробітків, кар'єрних можливостей. І цього року південь і північ можна додатково ставити туди годинник для того, щоб цю сторону енергетично підсилити у будинку.
Це які сторони?
Південь, північ.
Південь і північ.
Південь і північ.
Так.
Дякую, занотовуйте. Ми ставимо, розставляємо акценти для того, щоб ви правильно по феншуй трішки переформатовували свої квартири. Ми беремо невелику паузу, після чого будемо розвіювати міфи, пов'язані з годинниками. Нарешті дізнаємося, чи можна їх дарувати. Ну і трішки про те, як підібрати ідеальний годинник на руку.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.
Доброго ранку, з нами Давид Векуа. Сьогодні говоримо про годинники в наших оселях. Визначала, де ідеальне місце для годинника. На нашій схемі ми позначили червоними зонами, це зона спальні і зона напроти вхідних дверей. Те місце, де не мають бути годинники. А от, наприклад, вітальня, кухня, дитяча кімната і кабінет. Там годинник повинен, він активізовує всі енергії позитивні. Ну і акцент південна і північна сторона, оці стіни, якщо ви хочете прибутку у вашій оселі, то нехай там висить класний годинник.
Так, Валя перед паузою обіцяла, що ми зараз будемо розбиратися, як підібрати годинник на руку.
Коротко, да, як його правильно підібрати, якої це має бути форми і про що це свідчить. А потім будемо розвіювати міфи.
Найкраще, щоб це був годинник круглої форми. Ну, зрозуміло, тут кому що подобається, але форма і не має бути там розбитий, тріснутий, тобто має бути цілий годинник, тому що там, де пошкоджений символ часу, це означає, що людина може бути не в часі з собою, не відчувати правильно час.
Угу. Ого, зауважте це.
Механічний чи електронний?
Насамперед рахується у феншуй все, що рухається, воно живе.
Тому механічний.
Якщо навіть там електронне життя або механічне життя, все одно це, ну, механічний рух, це означає, все, що рухається, це живе. І тому чим більше він рухомий, тобто електронний він менш живий, а механічний він більш живий. З точки зору...
То хай там буде секундомір на електронних, щоб постійно був цей рух секунд. Ну,
Я думаю, знаєш, от є такі годинники, де одна стрілочка, друга стрілочка, третя стрілочка, ну там багато що воно показує, там я половину з них не розбираюся.
Ігор, є чим зайнятися.
<laughs> Чесно.
Давайте перейдемо до розвіювання міфів. Одне із найпоширеніших таких питань – можна дарувати годинник чи не можна дарувати годинник? Бо це насправді вважається таким коштовним, класним дарунком, але багато до цього питань. Отже, та-да-да, можна чи ні?
Міф.
Міф.
Тобто можна дарувати.
То можна.
Можна дарувати годинник, але краще за нього якусь копійку віддати. Тобто ви маєте умовно купити. Чому? Тому що звідки з'явилася ця історія?
Ага.
Коли ти даруєш якийсь предмет, який починає рухатися, а потім завмирає, тобто колись він зламається, це означає, що те побажання, з яким подарований годинник, воно закінчиться в певний час. Тобто тобі бажали там здоров'я і подарували годинник. І коли годинник закінчить свою дію, то і побажання закінчиться. І через це з'явилася от така історія, що не можна дарувати.
Не можна дарувати, по типу, що це матиме якийсь, можливо, негативний трошки характер.
А чого купляти можна тоді?
А ти купляй все, що куплено, це оплачено, і ти це придбав. А там, де дарується, там є певний посил.
Я зрозумів.
Важливі тонкі нюанси, про це треба знати. Годинник не можна передавати у спадок.
Це теж міф. Найголовніше, що годинники старі, вони так само, як дзеркала, ми говорили про дзеркала, вони накопичують з часом енергію, і коли старі речі передаються у спадок, вони вже мають певне відчуття. Ті, хто займаються там, ви можете зайти в магазин антикваріату і відчуєте, що там якесь дивне відчуття всередині.
Антикваріатом.
Там таке воно важке, таке. Чому? Тому що там багато речей з історією, які набрали в себе енергію.
Енергія.
Тому краще купувати нові годинники, але якщо у вас вже є, то брати хоча б породу.
Угу.
Є історія про те, що зламаний годинник не треба лагодити.
Це теж міф. Обов'язково треба лагодити. Все, з точки зору феншуй, все поламане, все розбите, все непрацююче, це енергія, ну, це щось, що померло, ну, умовно. І нам потрібно, а якщо ви користуєтесь цим, ми живі і ми маємо жити і діяти у світі живих.
Угу.
Тобто і предмети навколо нас, вони теж мають бути живими, тому що ми в світі живих живемо.
Угу.
І все, що поламане, його треба або полагодити, або викинути.
Краще полагодити, бо ми живемо в той час, коли треба не просто використовувати ресурси, а ще й вміти їх відновлювати. Наступний важливий момент, такі, знаєте, ми трішки забобонні і кажуть, що якщо зламався годинник, то або до біди, або ще до якихось поганих новин, як то кажуть старі люди. Як ви до цього ставитеся?
Я ставлюся, що це теж міф.
Угу.
І, відповідно, коли у вас був годинник, і от він перестав працювати. Треба згадати, звідки він взявся, у вашій енергії і з тією ситуацією, з якою він прийшов до вас, це означає, щось там завершилося.
Угу. Ага. Цікаві, цікаві
Угу.
Там завершилося.
посили, і потрібно...
Ну, в цьому в зв'язку з...
Або в зв'язку між вами. А якщо відремонтувати, то що, поновилося?
Це вже буде нове життя.
Нова історія.
Так.
Цікаво, цікаво, змушувати замислитися. Ну і наостанок давайте дізнаємося, якщо в будинку є декілька годинників, кажуть, що всі вони мають показувати однаковий час. Хоча знаю, що деякі люди роблять хитрість і на годинник, який біля виходу, завжди по типу накручують на 5 хвилин вперед, ну <laughs> щоб не запізнюватися.
У мене в машині так завжди. На 3 хвилини.
Як ви до цього ставитесь? Все ж таки однаковий час чи десь можна підкрутити?
Я скажу, що це правда. Мають бути в одній оселі, в одному приміщенні один час. Тому що зрозуміло, що це умовно. Так, він показує час, але краще, щоб в одній оселі був однаковий час, тому що має бути все в синхроні. Якщо хтось вперед або хтось назад, це означає, що певна частина свідомості людей, які живуть в цьому приміщенні, будуть в дисбалансі, вони будуть жити не в одному часі, умовно. Тобто хтось буде поспішати, хтось буде... Одна людина каже, ну давай поїдемо відпочивати, а інша буде казати, ну я не знаю, тому що вони живуть символічно в різних часах.
Надзвичайно цікаво.
Є запитання від глядачки, яка прямо тут в онлайні нам пише, пані Дар'я, а ось такий годинник можна? Добрий ранок. І от надсилає ось такий годинник, це з картини Сальвадора Далі.
Але це, напевно, якась така...
Але я знаю, вони, ну, такі годинники роблять, вони так от якраз, це як тут, ну, чіпляють.
Я такого годинника ніколи не бачив. Ну, я бачив цю картину, але я ніколи не бачив годинника.
Є, вони є, продаються. Так, сам факт, що можна?
Але якщо вони є, сам факт, можна таке використовувати?
Асиметричні фігури, вони до часу не мають жодного відношення. Чому? Тому що час, він завжди, дивіться, у нас кожен рік один і той час. У нас приблизно часів у добі однаковий час. І це коло. Тобто завжди одна і та сама точка. Південь і північ.
Угу.
А ну, я маю на увазі, що навіть у напрямках теж є кореспонденція до часу. Південь, північ. І, відповідно, всі асиметричні фігури, вони час викривляють.
А тоді от Любов Самотіна питає, у мене в помешканні два годинника, один в формі серця, другий у форматі штурвалу.
Ну, символічно ми скажемо, що це хтось штурвал — це завжди про рух і про кар'єру в своєму житті. А серце, зрозуміло, це кохання.
<laughs> Цікаві моменти. Ну а що робити, якщо, от, бачите, замислились наші глядачі, висів на стіні годинник і довго туди не ставили нові батарейки. Тепер людина вагається. До речі, чоловік Микола каже, що робити, батарейки нові вставити чи викинути?
Обов'язково вставте нові батарейки, хай рухається. І можна розташувати на півночі або на півдні для того, щоб підсилити енергії, які додають життя, а значить прибутку.
Поїду.
Пане Микола, все, у вас є інструкція до дій, сьогодні все виправляйте швиденько.
Їду з компасом додому сьогодні.
Так, і завдання від Антоніни: доброго ранку, а повісьте так годинник, щоб в Україні були мир і благополуччя. Треба якось.
Південна і північна сторона, щоб і достаток, там і мир знайдемо, і благополуччя.
Так.
Дякую вам, Давид Векуа сьогодні був з нами. Піднімали важливу тему годинників у нашому житті, ще й розбиралися в тому, де правильно їх повісити і що з ними робити. Дякую вам, Давиде.
Дякую.
Дякую вам.